Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Дуже гарно так палає в російському Омську. п'ятсот квадратних метрів складає площа пожежі. Окупанти задіяли два пожежних поїзди, п'ятдесят щонайменше вогнеборців. Кожна з цистерн охоплена цим полум'ям божої кари, двісті літрів складає об'ємчику. Значить, і пожежа сталася в промисловій зоні нафтовиків Омська, повідомляє місцеве ем ен ес. Губернатор тамте, тамтешній Віталій Хоценко не повідомляє про причини пожежі, звісно, традиційно для них. Що ми маємо розуміти про ось це загорання три тисячі кілометрів від України? Знову скажуть, що це внештатний сход нафтопродуктів?
Можливо. Знаєте, в чому дуже цікава ситуація? Справа в тому, що роками, десятиріччями російські усі ці чинуші, вони займалися корупційними схемами, вони грабували свою власну країну, за що дійсно їм спасибі. Це допомогло все ж таки, щоб їх військово-промисловий комплекс не мав того розвитку, який він міг би мати насправді. Але а, зараз відбувається процес, коли все ж таки а, потрохи починають шукати винних. Потрохи починають шукати винних. Ми навіть бачимо, як при Міністерстві оборони Російської Федерації вже одного винного за міністра Кужугетовича а, знайшли. І це буде стосуватися і федокругів, федеральних округів по Російській Федерації. І тому, що якось а, приховати ті масштаби, якими грабували країну, деякі з цих чинуш, вони будуть займатися ось навіть а, такими імпровізаціями. Окрім всього іншого, є і е, другий фактор, про який також я неодноразово говорив і за яким слідкував ще до дві тисячі двадцять другого року, тому що це була найцікавіша тема, а саме деградація їх е, технологічно-техногенної компоненти. В них дійсно за роки е, путінізму е, деградувала техногенна компонента, не дивлячись на те, що це був період надвисоких прибутків з експорту газу, нафтопродуктів, ну, загально енергоносіїв. І е, замість того, щоб спрямовувати частину цих надприбутків на відновлення газотранспортної мережі, на відновлення тих чи інших об'єктів по транспортуванню нафти, вони все, знову ж таки, це дерибанили. І результатом було постійно час від часу вибухи по газотранспортним системам, по перегонним вузлам нафтопродукції і так далі, і таке інше. Наприклад, в дві тисячі двадцять першому році, ще до початку повномасштабного вторгнення в Україну, по території Російської Федерації було більш ніж десять великих вибухів та пожеж саме на інфраструк-, енергоінфраструктурі, яка займається експортом та транзитом енергоносіїв.
Це було вже тоді, тому що техногенний колапс, який поступово через відсутність регламентних ремонтних робіт, відсутність постійного регулярного обслуговування і так далі, таке інше, він тільки збільшував свої масштаби. Зараз за умов вже третього року настільки масштабних санкцій, які були введені, особливо в питаннях технічної та технологічної компоненти проти Російської Федерації, а також з урахуванням того, що а, велика частина а, прибутків, навіть не прибутків, навіть те, те, що взагалі вони отримують, воно все ж таки спрямовується в першу чергу на війну проти України, це ще зменшує можливості по проведенню регламентних ремонтних робіт та обслуговування. Тому а, дуже часто буде або ситуація, коли вони намагаються якось прикрити свої сірі схеми ось такими інцидентами. А другий момент – це будуть і техногенні катастрофи, які будуть тільки збільшуватися у відсотковому коефіцієнті. І третій, звісно ж, фактор – це якісь повітряні об'єкти, які будуть долітати до цих об'єктів і такі створювати якісь для росіян неприємні інциденти. Але все ж таки усі ці три фактори, вони однаково впливають на ситуацію з російською енергетичною галуззю.
І вже поки ми говоримо, повідомляє їхнє тамтешнє мене, що площа одна тисяча квадратних метрів склала цієї пожежі, вона буцімто локалізована, але ясно, що затушать не скоро. Ну і напередодні ми знаємо, що дрони Служби Божої долетіли до паливно-енергетичних об'єктів в Смоленській області. Це ще так сталося до нафтобаз. Роснефть лишилося дві нафтобази на Смоленщині, бо витікло двадцять шість тисяч кубометрів палива, так непогано. Ну, може, там не, не геть для них руйнівна, м'яко кажучи, цифра, але теж ні в року. Ще це так відбулося паралельно і паритетно з підписанням Джо Байденом пакету допомоги нам на і виділення законопроекту, якого ми так чекали, на шістдесят вісім мільярдів доларів. Це ми так теж демонструємо свою потужність і міць, і переконання для наших західних партнерів, що ми і, і в очікуванні допомоги своєю вже зброєю, розробками безпілотними можемо долітати до таких стратегічно важливих законних воєнних цілей на території Р Ф.
Ні, я не пов'язував би це з якоюсь демонстрацією насправді, тому що кожен такий удар, він е, заздалегідь планується. Це не просто, о, сьогодні Байден повинен підписати, давайте запустимо дрони по Смоленщині.
Угу.
Ні. Це заздалегідь планується, це дуже важка робота, кропітлива робота, яка проводиться різними структурами та службами у взаємодії між собою цих силових структур. І е, тоді вже реалізується, коли для цього створені відповідні умови.
До того ж, ще до підпису Джозефом Байденом відповідного документу ми бачили, як палали російські ен пе зе, нафтопереробні заводи, тобто ми раніше демонстрували те, що маємо можливість впливати по території Російської Федерації, не використовуючи західну зброю. У нас є свої інструментарії. Так, нам їх не вистачає, нам потрібен якийсь період для того, щоб відновлювати цей, скажімо так, боєкомплект цих засобів ураження, але вони в нас є. І ми намагаємось збільшити і зробити а, ці, а, цей вплив більш системним. І не дивлячись на те, що навіть хтось там може критикувати нас за такі удари, ми їх робили, робимо і будемо робити. Бо це наш стратегічний інтерес. Наш стратегічний інтерес – позбавити російські окупаційні війська можливості отримувати пропорційно паливно-мастильні матеріали, щоб зупинити фактично мобільність усієї цієї великої військової окупаційної машини.
Били, б'єм і будем бити. Теж завжди так кажу, погоджуюсь з кожним словом, пане Олександре. Є три основні аеродроми, ми пам'ятаємо, з яких злітають міги, щоб і кошмарити, і здійснювати бойові вильоти: Саваслейка, Моздок і Ахтубінська. Що маємо про це й розуміти? Як ви думаєте, це а, таке кошмарення, чи вже від Шойгу, який днями збирав там якусь колегію, казав, що на фоні передачі нам а, законопроекту підписання допомоги від Штатів, то вони будуть ще більше бомбити Україну?
Я не виключаю, що можуть бути пуски Х сорок сім М два «Кінжал» саме в день, хоча в більшості випадків переважно вони наносять удари цією компонентою вночі. А вдень вони можуть собі дозволити, і вони це роблять. Якщо ми говоримо про ракети зі складною траєкторією польоту, нанесення ударів компоненту дев'ять М сімсот двадцять три О Т Р К «Іскандер». Тобто це є така особливість. Але все ж таки не треба нехтувати повітряну тривогу, повинні усі бути завжди готовими до будь-яких, ну, скажімо так, терористичних актів, терористичних ударів з боку російських окупантів. Те, що вони будуть намагатися підсилити удари найближчим часом по території України, так, вони спробують це зробити. Вони будуть комбінувати між собою терор прикордонних областей, в першу чергу Харківщини і Сумщини. А вони намагаються таким чином продемонструвати, що вони готуються до якогось там свого епічного наступу на Суми та на Харків, захопленням Сум та Харкова. І ми бачимо, що вони постійно це намагаються ретранслювати в інформаційному просторі. Тому є небезпека підсилення саме терору цивільного населення ударами по цим областям та містам, селам і населеним пунктам. Але для них все ж таки пріоритетним залишається лінія боєзіткнення. А там буде найгарячіше найближчим часом, тому що Вони також розуміють, що поки військова допомога вона не вийшла на якісь максимальні показники, це буде тільки друга половина травня, щоб було більш-менш пропорційне розподілення між лінією боєзіткнення, між підрозділами відповідної номенклатури озброєння. А в першу чергу це буде спрямовано на найбільш екстремально небезпечні ділянки. І тому вони будуть намагатися максимально тиснути там, де можуть просуватися, нехтуючи там втратами своїми і так далі. Для них головне – це просунутися, а потім е- закріпитися на позиціях. І, е, звісно ж, після того, як, в принципі, е, допомога від США почне в нашій вже українській логістиці розподілятися між нашими транспортними вузлами, вони будуть намагатися наносити удари саме по транспортній інфраструктурі. Для них це також буде пріоритетним найближчим часом бити саме по, по залізниці і так далі.
Пане Олександре, а оці аеродроми Саваслейка, Моздок і Ахтубінськ, ми ж туди теж можемо діставати. Що стримує від цього?
В принципі, так, вони не так далеко, щоб не бути недосяжною якоюсь метою, але, як я і казав, повинно бути створено відповідні умови. Це фактично для росіян стратегічні об'єкти, отже, там сформовано ешелоновану протиповітряну оборону, прорвати її досить а, складно, і е, тільки після того, як е, буде спланована відповідна операція з е, досить високим відсотком ефективності прориву ешелонованої П П О, е, тоді буде і там якесь своє фаєр-шоу. Але поки що, знову ж таки, е, ми можемо говорити про те, що росіяни можуть забезпечити ці ділянки відповідним захистом. Отже, не зовсім доцільно та раціонально витрачати обмежений ресурс там, де вирогідність прориву має досить низький відсоток.
А ось ці їхні плани і наміри на Сумщину і на Харківщину сунути. Багато експертів мені кажуть, що ми, ми ж не бачимо ніде формування якогось ударного проривного кулака ворога, скупчення війська. Відтак, коли вони можуть це зробити, для цього їм теж потрібно час. Чи вони все-таки ресурсно десь накопичуються, звідки будуть, будуть хаотично перекидати, чи вони будуть зараз намагатися встрягнути в цей, в ці два тижні до другої половини травня, як ми кажемо, коли вже в належному обсязі американська допомога надійде до наших бійців, чи вони планують це, можливо, як пише Atlantic Council, що росіяни планують чергову хвилю наступу, який без того, бачимо, не припиняється, наприклад, на ем, липень, коли буде ювілейний саміт сімдесят п'ятий НАТО в Вашингтоні. От що тут маємо розуміти про рухи ворога в цих напрямках і чи готові ми до їхнього, їхньої навали?
Їх наступ буде продовжуватись і каталізуватися саме по лінії боєзіткнення, саме в зоні бойових дій. Після інаугурації Путіна в них розпочнеться процес мобілізації, він невідворотній, їм потрібно багато людського ресурсу.
До липня завдяки цьому процесу мобілізації вони зможуть відновити свій людський ресурс та поповнити його, значно збільшити. Але людський ресурс – це не механізована компонента, тому мати велику кількість м'яса, так, в них є така можливість. Але не більш того, механізована, механізовану компоненту, наповнення механізованою компонентою це не повпливає. Там все досить статично в них з військово-промисловим комплексом.
Угу.
Хоча там говорять, що вони там щось нарощують виробництво, не виробництво, а відновлення.
А.
І не нарощують, а вони дійшли до тієї межі, яку збільшити якось не можуть, тому що вже проблема в тієї компоненті, яку вони відновлюють. Тобто там потребує більше часу на ремонт та відновлення кожної одиниці, одиниці техніки. А з іншого боку, для них постає така собі дилема, патова ситуація, коли вони розуміють, що з кожним тижнем, з кожним місяцем, як буде надходити допомога до України, у нас буде більш можливостей більш ефективно вести оборонні дії, а також вийти на рівень системних контратак. І це може їх змусити каталізувати наступальні дії вже в травні, навіть набагато раніше. Тобто, не маючи достатнього людського ресурсу, але розраховує на те, що до кінця травня, початку червня цей людський ресурс вже почне з складу мобілізованих постачатися на зону бойових дій, навіть без якоїсь базової підготовки, там три місяці, а два тижні все вперед на штурм позицій. Такий собі елітний штурмовик, два тижні вишколу. І їх будуть відправляти саме для компенсації тих втрат, які вони будуть нести через навалу таких піхотних штурмів, такими, скажімо так, маршовими батальйонами. Не повноцінна батальйонна тактична група з штатною комплектацією техніки, а маршовий батальйон де є піхота, і там невелика кількість, невеликий відсоток саме техніки від штатної комплектації з дефіцитом там майже вісімдесят-сімдесят відсотків. А от таке може відбуватися саме в травні.
Так, а може з механізованою компонентою друзі, які допоможуть? Тут, наприклад, Політико цитує нам посла США при НАТО Джуліану Сміт, яка говорить, що Китай допомагає Росії досягти її цілей у війні проти України, поставляючи Кремлю матеріали і технології для оборонної промисловості. Пекін не може претендувати на повний нейтралітет, ну він і не претендує, в принципі, як то видається. От може Китай допоможе, ще там Шойгу до ка ен де ер з'їздить, є ж кого що взяти. Іран теж сидить, чекає, напевно, на якісь преференції.
На сьогодні ми не побачили жодної одиниці техніки, яку передає Іран або Північна Корея Росії. Китай також буде утримуватись від передачі своєї техніки Російській Федерації.
Північна Корея може, в неї є така можливість, там є відповідна техніка, яка зацікавила Росію, це і артилерія, аналоги радянських Д двадцять, Д тридцять, наприклад, гаубиці і так далі. Це танки, які Північна Корея робила на базі ще радянських Т шістдесят два. І, до речі, вони, маючи обмежений ресурс, обмежену технологічну та технічну компоненту, вони змогли зробити навіть кращі танки Т шістдесят два, аніж вони мали модифікації в Радянському Союзі та в Російській Федерації. Тому це може зацікавити Росію. Так само є відповідна компонента в Ірану. Танки Т сімдесят два і інші, але у Ірана інші, інша дилема. Він знаходиться в стані постійної перманентної війни з Ізраїлем і та його союзниками. І тому Іран зараз навіть не зовсім таки впевнений, як буде і надалі мати розвиток подій, відповідь, а саме відповідь Ізраїлю на удар по Ізраїлю, який влаштував ракетний удар Іран. Чи Ізраїль все ж таки виконує свою обіцянку і нанесе невідворотній масштабний удар, чи він утримується від цього. Тобто в Тегерані зараз не впевнені, чого очікувати.
Угу.
Тому в питаннях техніки там не зовсім така стабільна ситуація щодо впевненості, що її будуть постачати Росію. Хоча в залежності від того, а що Росія за це може запропонувати, особливо Північній Кореї, яка зацікавлена не тільки в а, живій валюті, а, драгметалах навіть, але і технологіях.
Ну так.
А от Китай ні. Китай може передавати технології, запчастини, обладнання, інше устаткування, але не саме бойові одиниці, бо це буде помітно і це закінчиться для Китаю санкціями, а він дуже болісно реагує на санкції. Там шанхайська біржа, як тільки там є об'ява про якісь санкції, там шанхайську біржу починає лихоманити, і там трильйонні втрати. Навіщо це потрібно Китаю? Він з цього нічого не буде мати, а буде втрачати набагато більше, і це буде заважати його концепції експансії, яку він намагається лайтово так гібридно впроваджувати.
До речі, російське ер бе ка днями з посиланням на китайську митницю написало, що менше за березень було передано різних компонентів технічних до Російської Федерації, ніж за попередні проміжки початку цього року і минулого. Китаю дійсно вигідніші і ринки і Сполучених Штатів Америки, і Європейського Союзу. Ну і Ентоні Блінкен, держсекретар США, із триденним візитом зараз перебуває В Пекіні і нагадає, я думаю, про те, що Сполучені Штати готові вводити санкції проти китайських підприємств і проти китайських банків, що теж немало важливо, за те, що вони допомагають обходити Росії санкції і можуть якось товари подвійного призначення постачати. Як ви думаєте, там же, звісно, і про це говоритиметься. І чи може позиція Штатів у вигляді особи Ентоні Блінкена повпливати ще дужче на позицію Сі Цзіньпіна?
Ну так, в принципі, Китай, він демонструє себе таку піднебесну гегемона та з претензією на місце в лідерах геополітики світової. Але треба розуміти, що вся економіка Китаю, вона тримається саме на експорті в США та Європейський Союз.
Угу.
Майже вся економіка Китаю, вона напряму залежить від а, США та Європейського Союзу.
Угу.
А, тому а, демонструвати якісь свої амбіції вони можуть. А ми давайте згадаємо, коли Дональд Трамп був президентом США, а, яка була а, економічна а, війна а, між Китаєм та США, коли Дональд Трамп розпочав саме цю економічну баталію, хто постраждав в першу чергу від цього? Скільки трильйонів було втрачено Китаєм за період цієї війни? Скільки банків було зруйновано? Тобто там банківський кри... банківська криза була масштабна і не тільки. Отже, Китай в цих питаннях більш залежний від США, аніж навпаки. Тому Пекін до Вашингтона буде завжди прислухатися.
Сполучені Штати Америки в квітні надали Україні далекобійні армійські тактичні ракети системи «Атакамс». Це вже підтверджує посол США в Україні Бріджит Брінк. В своїй мережі Ікс вона пише: цього місяця Сполучені Штати надали Україні ракети дальнього радіусу дії за дорученням президента Джо Байдена, наголосила Брінк і відзначила, що це ще один сигнал, що американська відданість справі захисту України є непохитною. Інститут вивчення війни вже аналізує, каже, що були прильоти по аеродрому сімнадцятого числа Джанкої в тимчасово окупованому Криму, по установках С триста в тимчасово окупованому Бердянську вже цими атакамсами. І стверджують аналітики, що надходження ракет великої дальності «Атакамс» дозволить Зе Ес У послабити російську логістику і загрожувати російським аеродромам у глибокому тилу. Чи дійсно це вже були завдані удари саме атакамсами триста плюс чи ще іншої модифікації попередньої? Наскільки сильно ускладнить їхнє використання в майбутньому, якщо це буде триста кілометрів, дійсно і логістику ворога, і російські аеродроми, і як це значить російські аеродроми в глибокому тилу, тобто нам дозволять ними бити фактично по воєнних цілях на території саме Російської Федерації, чи обмежиться все-таки дозволи використанням на наших суверенних кордонах, на території тимчасово окупованих і по Криму?
Ні, по Росії не дозволять бити, забуваємо про ці фантазії назавжди.
Жаль. <laughs>
А от по тимчасово окупованому півострову Крим, так, там якраз триста кілометрів достатньо, щоб повністю охопити південь Криму. Бо те, що ми побачили в Джанкої, де було знищено на аеродромі саме дивізіон вісімнадцятого зенітно-ракетного полку, а ще є декілька а, таких об'єктів. Вони є в Феодосії, вони є в Євпаторії, вони є на мисі Тарханкут, тобто ще працювати і працювати. Бо а, треба знищити, щоб повністю нівелювати загрозу комплексів С чотириста та С триста, треба знищити е, дивізіони, які е, зі складу вісімнадцятого зенітно-ракетного полку Кримського, дванадцятого зенітно-ракетного полку. До речі, це все зрадники, які перейшли в чотирнадцятому році на бік а, російських окупаційних військ. Отже, вони зараз якраз і отримують того, що заслуговують. Ну, там є ще в них третій радіотехнічний полк, який також а, в районі мису Тарханкут. Ну, по, по ньому також прилетить. А, отже, позбавити а, Крим а, прикриття з повітря саме цією компонентою великого радіусу дії. А потім можна з території Крима саме ракетами великого радіусу дії робити все, що завгодно. Але е, мені здається, що після того, як буде нівельовано саме е, протиповітряну компоненту, займуться більш цікавим об'єктом – незаконною забудовою під назвою Керченський міст.
Да, да, об'єкт дуже цікавий і зовсім зайва конструкція в нашому просторі. І, пане Олександре, чи правильно я розумію, що росіянам крить нічим, коли полетять атакамси?
Фактично можна зробити висновок, що нема чим, тому що ГУРМО України, воно ж опублікувало відео пуску цих атакамсів. Ми бачили, що було зроблено пуск шести ракет. Було шість ракет «Атакамс». А потім через деякий час з'явилися супутникові знимки з аеродрому Джанкой, де було зафіксовано шість прильотів. Тобто дивізіон С чотириста в Джанкої не спрацював на перехоплення шести балістичних ракет не найновішої модифікації. Було використано модифікацію блок один. І тому можемо робити відповідні висновки, наскільки це ефективно, не маючи аналогів в світі, я б сказав би, не маючи аналогів в всесвіті, система С чотириста.
А, пане Олександре, повідомляє нам І С В також в своєму свіжому звіті, що Збройні сили України захопили позиції Р Ф і просунулись на лівому березі Дніпра. Сили оборони України здійснили просування в районі населеного пункту Кринки на лівому березі Херсонщини. Я знаю, що ви в своїх нещодавніх блогах теж звертали увагу на Кринки, що ми дещо недостатньо уваги приділяємо тому, що там відбувається. А що там відбувається, яке там угруповання, наскільки потужне зараз російських окупаційних військ? Ну і чи дозволить, зокрема, допомога не лише від Штатів, а той пакет від Великої Британії на п'ятсот мільйонів Фунтів на шістсот тридцять мільйонів доларів, змінити ситуацію там, тому що там є і така і морська компонента, чи це більше ті човни і катери для захисту зернового коридору, чи і тут якось можна буде їх застосувати?
Ні, для зернового коридору використовуються інші засоби для захисту, це, скоріш, саме для цього напрямку.
Мгм.
А те, що Кринки, так, плацдарм продовжує розширюватись, і минуло, за минулий місяць також відбувся процес розширення. Так, він поступовий, невеликий, це не одразу там квадратні кілометри чи десятки кілометрів, це вулиці, точніше, те, що колись було вулицями та кварталами цього невеликого, але дуже витягнутого такого вздовж лівого берега села. А росіяни мають там тотальну перевагу по кількості, але ми бачимо, що вони не можуть цією перевагою скористуватися. Дуже важко по флангам охоплювати це село. І окрім всього іншого, вони навіть перейшли на рівень, коли використовують виключно піхоту. Наша артилерія та наші дрони змусили е, росіян відмовитись від використання механізованої компоненти під час е, штурмів Кринок. Е, І траса двадцять два нуль шість там в них взагалі перетворилась на таке велике кладовище металобрухту. Вони переважно діють піхотною компонентою, використовуючи лісний масив, масив, який південніше від Кринок, ну, такий південно-східний напрямок. При цьому цей ліс повністю прострілюється нашою артилерією. Отже, Кринки для них як кістка в гірлянці, вони з цим нічого не можуть зробити, хоча Путін ще місяць тому заявив, що Кринки знаходяться під контролем російських військ.
Та-та, Шойгу, пам'ятаю, сидів, йому так звітував і казав, да, все, все, значить, під нашим контролем. А оказалося, знову ні. Пане Олександре, завжди так мало часу для розмови з вами, але, на жаль, мушу вже казати вам дуже дякую, бо ефірний час збігає, але сподіваюся, до скорої зустрічі. Дякую вам за завжди розгорнуту аналітику, зрозумілу, фахову. Спасибі, що відстежуєте багато так тем і нам пояснюєте. До наступних зустрічей. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».